Легкоатлети продовжують тренування. Напередодні зимового чемпіонату України спортсмени готуються до самих змагань та вже думають про літній олімпійський сезон. Подробиці далі у сюжеті. На доріжки та сектори сумського манежу вийдуть змагатись найкращі легкоатлети країни, зокрема й нашої області. Серед них переможець минулорічного чемпіонату у бігу на чотириста метрів Євген Гуцол.
Через зиму ми готуємось на літо, тобто зимній, зимовий сезон я ніколи не пропускаю, тому що є свій манеж, гарні умови. Ми в цьому році я нікуди не виїжджаю ні на які старти, все по-домашньому, всі старти проводжу вдома, тренування вдома, тобто без зборів.
Тренування у рідних стінах лише на зимовий сезон. Влітку ж спортсмен планує продовжити підготовку на Олімпіаду за кордоном.
Літній сезон якби дуже короткий, спроб виконати нормативну тактику буде багато, тому що це травень, червень і початок липня, і все. І при тому, що в травні зазвичай ти тільки входиш в сезон, тяжко показувати максимальний результат. Ну, морально, я не думаю, що з цим будуть проблеми, тому що все-таки дистанція завжди одна, хоч, хоч олімпійський сезон, хоч не олімпійський. Саме хазяйство, воюю з кошкою.
Євген позмагається на дистанції чотириста метрів. Вже двадцять п'ятого лютого на чемпіонаті України у приміщенні він побореться за золото на доріжці сумського манежу.
Ну, вже не на цей, на цей год точно ні.
Марина П'ятаченко, Сергій Сирков. На часі спорт.